Зизифус десертний. Ось такий врожай в нас. І так кожен рік. І зверніть увагу, шипів колючок немає, або майже немає, або вони дуже лагідні, схожі на волоски, і відломуються відразу, відломуються при доторканні. Значить, такий врожай завжди. Кожен рік такий врожай, і гілки ламаються. Стій на місці, зараз я принесу гілку. Ось така гілка. Ось десь, мабуть, вночі відломалася гілка, або раніше, ось з урожаєм, тому що гілки не витримують і ломаються. Значить, сорт називається десертний. Саджанці є, саджанців є багато, согнута, але вона може триматися.
Тоже согнутая.
Ось так гнуться гілки від врожаю. Врожай продається, продаватиметься, починаючи з жовтня місяця, коли він буде спілий, по 120 гривень кілограм відправляю поштою по всій Україні. Саджанці, показую, саджанці є. Є саджанці, саджанці і рослини, які ось цей саджанець не вдалося викопати і продати торік. Ось він залишився на місці і він зараз продається. Верніше, продаватиметься в пізньої осені, або ще краще, щоб він перезимував в мене і був пересаджений ранньою весною. Можете подивитися, який врожай, і подивитися на чи які шипи. Ось зараз знайду. Ось такий шипик, який відломався відразу при доторканні. Від вітру вони теж ламаються. Так що робіть покупки. Зизифус десертний, більше всього посадок його дерев. І на все добре.